Не дотримувались рекомендацій, які самі ж давали пацієнтам. Забували про прийом. Пацієнт став вашим другом. Пацієнт правильно поставив собі діагноз за допомогою інтернету. Втрачали свідомість під час операцій. Чи були ви пацієнтом Smart Medical Center? Пліткували з колегами на роботі. Засмучувались через погані відгуки. Розсміялися під час прийому пацієнта. Пацієнт дарував вам цукерки. Плутали імена пацієнтів. Працювали під час відключень світла. Консультували пацієнтів по телефону після робочих годин.